Всім привіт! Сьогодні в ремонті кухонний комбайн KENWOOD, модель KM28. З ось такою проблемою. Розбираємо пристрій для діагностики. А ось і причина поломки. З корпусу випав шматок запчастини. І це у нас кільцевий магніт таходатчика. В цій моделі комбайна встановлено два таходатчика. Один знаходиться ось тут, а другий ось на цьому вузлі. Ось, до речі, і друга частинка магніту. Магніт був встановлений ось на цій пластиковій деталі, ось таким чином. По якійсь причині магніт розколовся і електроніка комбайна перестала зчитувати оберти двигуна. А ось і сам таходатчик, який являє собою дросель резисторного типу, тобто аксіальний. Ось так виглядає нова деталь, встановимо її на своє місце. Як виявилося, дросель теж несправний і, як показує тестер, що він просто в обриві. Новий дросель буду встановлювати номіналом в 1000 мікрогенрі. Звертаємо свою увагу на рухомі вузли, де є шестерні, та за необхідності додаємо туди змазки. Напишіть, будь ласка, хто якою змазкою користується та в якій кількості її потрібно наносити. При збірці майте на увазі, що дві антивібраційні резинки у нас фіксовані, а дві поворотні. І треба правильно виставити кут, щоб вони стали на свої посадкові місця.
Встановлюємо на місце кінцеві вимикачі та обережно вкладаємо всі дроти. Не забуваємо також за наш таходатчик. Для зручності збірки регулятор швидкості краще зняти. Зробити це дуже просто, він кріпиться просто трьома защіпками. При збірці корпусу звертаємо свою увагу, щоб кінцеві вимикачі попали в свої пази. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!